І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами ваша Олена Щербань, наша рубрика «Етнографія на Софі». Кілька слів про ярмарок. Про ярмарок той, що був ще за часів моєї прабабусі та також і бабусі, але вже рідше. Ярмарки — це така традиція спільної толоки торгівлі, обміну, бартеру, як правило, себе показати, на людей подивитися, місце комунікації, таке вузлове, це логістичне місце. Ярмарків було багато, але були такі при містах, як правило, з'їжджалися до міста, знамениті харківські ярмарки, описані дуже красиво у творах Григорія Квітки-Основ'яненка, наш Сорочинський ярмарок, я полтавка, оспіваний Гоголем, Остапом Вишнею, як той ярмарок шумить, гуде, кувікає, плюється, божиться, що він там, все робиться. Мекає, <laughs> квохкає і так далі. Ось, на сьогоднішній день є сама суть ярмарку втрачена, вона безнадійно втрачена. Намагаються замінити ярмарки псевдо такими фестивальними дійствами, але ярмарок, його значення вже зовсім не те має значення. Це і виставка, це і продаж, це і торг, це і презентація, це і популяризація і себе, і свого регіону. Я не буду зараз, як знаєте, прийнято: ось колись ярмарок Сорочинський був такий, як треба, бо я саме Сорочинський ярмарок, мені вдалося, мені пощастило, дякую Боже, відвідала рівно 20 разів за своє життя. То я, повірте, можу порівняти ярмарок сучасний, ну, будемо говорити, до широкомасштабного вторгнення, до Великої війни, і ярмарок той, який був 10 років тому, бо це вже я була в свідомому віці, я вже його відвідувала не просто як гостя, як відвідувачка, я на Сорочинському ярмарку брала безпосередню участь, то вергунами мені пощастило торгувати, то я випікала їх, ну, це здебільшого було таке розважальне, таке мікроетнодійство, то ляльку-мотанку я робила, в принципі, вперше як учасниця я поїхала з лялькою-мотанкою, з майстер-класом. Мій фестивальний досвід мого власного фестивального дійства, етнофестивального, де я поєдную приготування борщів, де я поєдную обрядодію, коровайний, принаймні фрагмент весілля, де я роблю мікро хоча б інсценізацію весілля в особах. Мені вдається це робити. Я зараз не говорю про сьогодення, про сучасний воєнний стан, це зовсім не той Не той тепер ярмарок, Хорол річка не та. Але я знаю, я точно знаю, що після того, як Україна вигризе, видобуде, виборе, вистраждає перемогу, заслужену перед Богом, Боже, дай нам перемоги. Ми, зокрема я, покажу ще крутіший майстер-клас, як треба проводити правдивий фестиваль. Але елементи ярмарку можуть бути лише елементи ярмарку, тому що я не розмінююся на торжище, торгувати, продавати, не той формат. Моє етнофестивальне, весільне, борщове дійство, воно покликане популяризувати українську традиційну культуру. Мені одній це робити надскладно, це розумні люди розуміють. Допомагають мені лише друзі, і я цьому дуже вдячна і втішена цьому. Ось. Але це на сьогоднішній день. Сорочинський ярмарок, той, який організований Світланою Свищевою впродовж крайніх там 10 років, це вже був бізнес-проект, це не є секретом. Він дещо іншого формату, ніж до нього звикли наші батьки, але не хотіли б — не їхали. Я тут утримуюся від всякої критики, від всяких своїх коментів, бо це я не пхатиму свого писка в даному контексті до чужої миски. І не коментуватиму процес і момент відбування Сорочинського ярмарку не на території Полтавщини. Я утримуюсь повністю від коментів.